Атомні станції можуть бути ще безпечнішими, якщо там є комплекси з переробки радіаційних відходів. Зношений робочий одяг, інструмент, ізоляційні матеріали. На українських АЕС все це зберігається у спеціальних сховищах. Утім, за три десятиліття роботи атомок такого непотребу назбиралось чимало.
При Советском Союзе, когда они строились, никто не задумывался о том, чтобы уменьшить эти объемы. Это уже вот девяностые годы. И мы взяли на себя международные обязательства, это часть национального законодательства, о том, чтобы уменьшать, э, так сказать, физический объем радиоактивных отходов.
Тож у держкомпанії «Енергоатом» збираються оновити такі сховища, зокрема, встановити сучасне обладнання. У дві тисячі чотирнадцятому під руку модернізації потраплять Запорізька та Рівненська АЕС. Для цього уряд уже виділив по триста мільйонів гривень. Утилізовуватимуть відходи, спираючись на міжнародний досвід.
Это низкие и среднеактивные отходы, это э, твердые их спрессовывают, там сортировка есть, некоторые сжигают и так далее.
Окрім модернізації сховищ, енергоатомники також хочуть модернізувати серця Запорізької та Южноукраїнської АЕС, тобто подовжити строк експлуатації кількох тамтешніх енергоблоків хоча б ще на двадцять років. До таких планів скептично ставляться екологи. Запевняють, блок, який відпрацював відведений час, краще закрити, аби убезпечитися від аварій.
Більшість країн ухвалює рішень, рішення щодо зупинення цих блоків. Та ж сама Франція, Італія, Японія, Швейцарія, Сполучені Штати Америки. Співвідношення таке: вони дев'яносто відсотків закривають і лише десять відсотків продовжують термін.
Енергетики ж заспокоюють, перед тим, як дати енергоблоку нове життя, він проходить численні перевірки. Якщо корпус реактора не ушкоджений, достатньо лише замінити основні компоненти. Тим паче, що увесь процес пильно контролюють світові організації. Та й вимоги до безпеки АЕС після трагедії на японській Фукусімі стали жорсткішими.
Все основные сейчас модернизации, они идут с участием, значит, компаний, зарубежных компаний, вот, которые достаточно хорошо себя зарекомендовали, ну, и работают в продвинутых вот ядерных странах, таких как Соединенные Штаты Америки, там, значит, Франция, Германия.
До речі, Україна вже має досвід такої реконструкції. Торік ми перезапустили перший енергоблок Южноукраїнської АЕС. Це коштувало державі майже два з половиною мільярди гривень. Натомість будівництво реактора з нуля коштувало б всі сорок. Цим аргументом і оперують в «Енергоатомі». Хоча тих півтора мільярда гривень, які виділено з держбюджету в статутний фонд НАЕК, не вистачить навіть на ремонт не те що трьох, одного енергоблоку. Тож решту коштів мають намір залучити в Є Б Р Р і Євроатому, а це шістсот мільйонів євро.
Кредити має затвердити Верховна Рада, щоб «Енергоатом» отримав доступ до цих коштів. Один законопроект уже в парламенті. Втім, у січні депутати не змогли розглянути документ.
Якщо ж народні обранці підведуть, у «Енергоатомі» шукатимуть гроші на ремонт де-інде, наприклад, за рахунок тарифів на електроенергію АЕС. З першого січня їхня вартість зросла на півтори копійки. Це має принести компанії додаткові сімсот шістдесят мільйонів гривень. Євгенія Скорина, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».